Перший сніг. Одного ранку, першого дня зими, ведмежа Мишко прокинувся у своєму затишному будиночку. Він потягнувся, потім сів на ліжко і визирнув у вікно. Те, що він побачив, змусило його широко розплющити очі. Весь ліс був укритий білосніжною ковдрою. «Мамо, мама, зима прийшла!» – радісно закричав Мишко, вискакуючи з ліжечка й поспішаючи на кухню. Мама, яка саме готувала сніданок, усміхнулася, почувши радісний голос сина. «Так, Мишку, настала зима», – сказала вона, обіймаючи його. «А сьогодні вихідний, тому ти можеш провести цей день, граючись зі своїми друзями». «А можна я до них піду відразу після сніданку?» – запитав ведмедик, нетерпляче поглядаючи на тарілку з млинцями. «Звісно, але спершу зроби свою ранкову руханку», – відповіла мама. Мишко слухняно виконав руханку, а потім з'їв свої улюблені млинці з медом. Швиденько вдягнувшись у теплу курточку, взявши санчата, він вибіг з дому і побіг до лісової галявини. На галявині його вже чекали друзі – вовченя Томас, білочка Софійка, їжачок Йо-Йо і зайчик Петрик. «Привіт, Мишку!» – дружно вигукнули друзі. «Ти, як завжди, спиш довше за всіх», – засміялася Софійка, стрибаючи навколо. «Привіт, друзі, чим займаєтесь?» – поцікавився Мишко. Томас вирішив зліпити найбільшого в лісі сніговика, пояснив Петрик, показуючи на величезний ком снігу. А ми з Софійкою готуємо укріплення для гри в сніжки, додав Йо-Йо, показуючи на свій сніжколіп. Тоді я допоможу Томасу, вигукнув Мишко, відставивши санчата. Мишко й Томас взялися до роботи. Томас почав ліпити велику снігову кулю для тулуба, а Мишко трохи меншу для голови. «Обережно, вона важка», – попередив Томас, перекочуючи кулю ближче до центру галявини. «Раз, два, три. Піднімаємо!» – вигукнув Мишко, допомагаючи поставити голову сніговика на місце. «Ух, ми це зробили!» – зрадів Томас, витираючи лапкою чоло. «А тепер потрібні руки і капелюх», – сказав Мишко. Вони знайшли кілька сухих гілочок для рук і старе відерце, яке Томас приніс із дому. Поки вони завершували сніговика, інші друзі підготувалися до гри в сніжки.
Усе готово, оголосила Софійка. Розпочинаємо гру. Команда Томаса й Мишка стали проти команди Йо-Йо, Петрика й Софійки. Усі сховалися за своїми сніговими укріпленнями. Готові? Вигукнув Томас. Так, відповіла Софійка. Сніжки літали в повітрі, а друзі весело сміялися. Йо-Йо точно влучав у ціль. Софійка швидко бігала між укріпленнями, а Петрик стрибав, ухиляючись від сніжок. Томас і Мишко намагалися наздогнати їх, але ті були надто спритними. «Ой, у мене закінчилися сніжки», – вигукнув Петрик, сміючись. «А у мене залишилася тільки одна», – сказав Мишко, кидаючи її прямо до укріплення Йо-Йо. Сміх лунав по всій галявині, а сніг під лапками друзів став гладеньким і блискучим від безкінечного бігання. Коли гра добігла кінця, друзі знову подивилися на сніговика. «Хм, чогось не вистачає», – задумливо сказав Томас. «Носа!» – вигукнула Софійка. «У мене вдома є велика морквина», – запропонував Петрик. «Зачекайте, я зараз принесу». Він побіг додому і незабаром повернувся з яскравою помаранчевою морквиною. «Тримайте, ставте», – сказав Петрик, простягаючи морквину Мишкові. «Гаразд, піднімаюся», – оголосив Томас, обережно ставлячи морквину на місце носа. «Ура! Наш сніговик готовий!» – вигукнули всі разом, захоплено дивлячись на свій витвір. Сонце почало сідати за обрій, і ліс наповнився ніжним золотистим світлом. «Уже темніє», – сказала Софійка. «Нам час додому». «До завтра», – попрощався Мишко, обіймаючи друзів. Коли ведмежа повернулася додому, він відчув себе втомленим, але щасливим. Мама зустріла його в дверях. «Як минув твій день, синку?» – запитала вона. «Було чудово, мама! Ми ліпили сніговика, гралися в сніжки і так весело провели час», – розповідав Мишко. «Я рада, що ти весело провів час», – усміхнулася мама, загортаючи сина в теплий плед. Зима тільки почалася, а попереду ще так багато веселих днів, подумав Мишко, заплющуючи очі. І цього вечора ведмежа заснув із посмішкою, радіючи першому снігу і новим зимовим пригодам. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!